Гаряча фаза війни Росії проти України може завершитись до Великодня.
Поэтому,
Звичайно, якщо все відбудеться згідно з мирним планом президента США Дональда Трампа.
если заявляют, возможно, оно так и есть.
Офіційно його ще не презентували, план мається на увазі, однак газеті Daily Mail вдалося начебто дізнатись деякі подробиці.
То, что ты говоришь, LMG, MFJ его называют все.
Тож, згідно з цією стратегією, примирення поштовхом до врегулювання має стати телефонна, а після і особиста розмова між Зеленським і Путіним.
MFJ есть такая фирма, всякую хрень делает, полезную, бесполезную.
Потім США начебто має організувати міжнародну мирну конференцію, де Київ і Москва укладуть угоду.
Америкосы, по-моему, они много там всего наклепали.
І все це має відбутись до 20 квітня. Втім, Києву доведеться піти на чималі поступки.
КСВ-метры есть, ваттметры, всякие там еще.
Так, згідно з планом Трампа, Україна нібито має визнати російський суверенітет над окупованими територіями, вивести війська з Курської області, а також відмовитись від вступу НАТО.
Вообще-то у меня вот, кстати, есть один переключатель.
США, своєю чергою, продовжать військову підтримку Києва до 2030 року і сприятимуть нашому вступу до ЄС, а санкції проти Росії поступово будуть зняті.
Я его, наверное, лет 10 назад купил. Вот, начал искать и нашел у рашистов.
Натомість буде також введено спеціальне мито на російські енергоресурси, яке піде на відновлення України.
И заказал его откуда-то там, то ли из Красноярска прислали, ну, короче, откуда-то
Даруйте при всій повазі до західних видань, ну але те, що пише Daily Mail, ну я вважаю, я як громадянин України, для мене це на голову не налазить, бо дуже по-капітулянськи якось це все звучить.
не из ближнего Рашистостана, Рашкостана.
Не знаю, сподіваюся, що це, ну скажімо, десь висмоктано трохи з пальця, бо подивимось. Подивимось, тому що те, що публікують в тих чи інших ЗМІ, не є офіційним мирним планом Дональда Трампа.
Ну, по цене такой был, ну так, наверное, что он совсем дешевый, он 200 $500 стоил.
І на цьому також наголосив президент України Володимир Зеленський, додавши, що офіційного документу з врегулювання лідера Білого дому щодо припинення війни ще немає.
Вот. Но интересен. Да, там релей больше, но я думаю, я подумал, мне достаточно на 4 ампера.
Водночас, за словами Зеленського, в нього є приблизне бачення цього плану, адже конкретні речі, каже, обговорювались з американською стороною ще до інавгурації Дональда Трампа.
А в подвале у меня стоял коммутатор, и туда витая пара шла от моего этого переключателя.
Хоча, знову ж таки, ми знаємо, що в Трампа все міняється, там сім п'ятниць навіть не на тиждень, а буває на день, а то й на годину.
Переключатель вставляется в розетку, вот, а уже по витой паре идет непосредственно блоку реле, там эти
Але є як є.